Після війни Атланта загрузла в корупції. Влада, гроші й вплив зосередилися в руках нових панів, спекулянтів, шахраїв, політиканів, інтриганів. Вони багатіли на руїнах міста, цинічно користувалися злиднями людей і перетворили місто на величезний ярмарок жадоби. Скарлет, намагаючись утримати свій бізнес і вижити, поступово сама втягнулася в це болото. Вона втрачала гідність, щоб заробляти і утримувати свій статус, вона почала водитися з багатими негідниками, ділками, корумпованими чиновниками, людьми без честі та сорому. І робила це ціною зневаги до тих, хто завжди був гідним поваги, до старих атлантських родин, шляхетних, але збіднілих людей, які попри все зберігали свою честь. Це болісно бачив Рет. Саме в цей період він усвідомив: він не хоче, щоб його власна донька Гарні виросла серед цієї нової псевдоеліти, грубих, безпринципових, порожніх людей. Він не дозволить, щоб її доля була спотворена їхніми цінностями. Це став переломний момент для нього. Рет чітко зрозумів: або він відмежується від цього світу зараз, або ризикує втратити майбутнє своєї дитини. Тут Рет і Скарлет починають розходитись в цінностях.